Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. І я знаю, що багато людей вже дуже непогано працює з ласощами, з кормом і смаколиком. Я це спостерігаю на прогулянках в парках. Вже багато хто бере з собою сумочки, смаколики і дуже добре працює зі своїм собакою. Але зараз я хочу продемонструвати на праймі і на нашій роботі, як можна працювати і дресирувати собаку за рахунок звичайної іграшки. У нас шалений вітер, я, як завжди, вибираю погоду не дуже підходящу, але я сподіваюся, що завдяки цьому мікрофончику звук буде задовільний. А поки що ви підпишіться, будь ласка, на каналчик, поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Це дуже важливо для просування відео. І я хочу попросити пробачення у всіх, кому буде різати вухо, тому що з собакою буду розмовляти російською. Якщо вам це не подобається або вас від цього нудить, я це розумію, тому можете переключати це відео на інше. А ми з Праймом починаємо розминку. Я буду коментувати все в режимі реального часу. Окей, сподіваюсь, мене добре чутно. Нагадую, що у Прайму трошки болить спина, тому ми не будемо розвивати повні оберти, але трошечки попрацюємо. Починаємо з розминки. Зік, зік, раз, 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 раз. Так. Супер пес. Головне, на початку привчити пса, щоб він не тікав, а хотів з вами гратися і постійно приносив іграшку вам. Непогано, якщо собака бігає навкруги, це добре. Не треба одразу забирати іграшку у собаки. Треба, щоб собака навчився отримувати задоволення після того, як він переміг. Бачите, як він крутиться, вертиться, ми з ним просто дурачимось, і йому це подобається. Інколи я можу взяти іграшку, потримати і дозволити йому вирвати. Знову радіємо, радіємо, радіємо. Він задоволений від того, що в нього є іграшка. Я не хочу її одразу забирати і розчаровувати його. Хочу, щоб він просто порадів від того, що у нього іграшка і те, що ми можемо з ним разом з нею гратися. Ми разом, нам по кайфу. Він постійно перемагає. Тобто поборовся, переміг. Поборовся, переміг.
Поборовся, переміг. Поборовся, переміг. Це дозволяє собаці постійно приходити до мене і не тікати з іграшкою. А він розуміє, що постійно буде перемога, постійно буде перемога. І він не проти бути зі мною. А інколи ми бачимо, коли собаки хватають іграшку і тікають з нею. Тут же ми спостерігаємо, коли собака хоче бути з нами. Супер пес. Сидеть. Молодець, мой хорошенький. Сидеть. Праймик. Дай. Добре. А далі що? Далі іграшка у нас. Собака зацікавлений. Постійно рухаємося від собаки для того, щоб собака хотів отримувати нашу іграшку. Якщо собака виявляє зацікавленість, так можна іграшку викинути. І знову продовжуємо дурачитись. Тобто собака має насолоджуватись якимось тріумфом від того, що він цю іграшку заробив. Ти супер пес. Супер. Супер. А звісно, у кожного собаки свій стиль гри. Тому треба підбирати. Комусь більше подобається бігати за м'ячиком, комусь більше подобається боротись. Треба вивчати, як вашому собаці по кайфу з вами. Сидеть. Дай. Добре. Коли це вам вдається і ви це вмієте, ви можете праймусь. Плюнь. Ви можете робити прості командочки, які ви вже знаєте і дуже добре вмієте, і винагороджувати їх іграшкою. Тобто не просто набрасувати іграшку собаці вашому, не просто гратися з ним, а виконувати якісь команди. Дай. Супер. Сидеть. Так. <laughs> Ха-ха-ха, браво! Молодець. Плюнь. Сидеть. Так. <laughs> Ха-ха-ха, супер. Молодець, пес. Браво. Дай. Сидеть. Так. <laughs> Ха-ха, супер, пес. Молодець. Це я демонструю на команді сидіти, тому що вона для собаки найлегша. Так само можна з іншими командами. Дай. Праймік. Добре, дивіться, собака фронтально. Рядом. Так, <laughs> ха-ха, супер пес. Дай. Рядом. Так. Супер пес. І знову ми дурачимось. Просто дурачимось. Дай.
Рядом. Так, <laughs> ха-ха, супер. Молодець, молодець. Дай. Рядом. І бачите, собака вже сам займає позицію, собака вже сам хоче це робити, щоб отримати іграшку. Дай. Праймік, дай. Рядом. Можна додавати дві командочки. Наприклад, ко мне. Рядом. Ко мне. Рядом. Так. <laughs> Ха-ха, і супер пес. Молодець пес. О, дай. Рядом. Можна також додавати трюки. Ко мне. Зік. Тише, тише. Зік. Зак. Зік. Зак. Так. Супер. Отлично. Дай. Супер. Зік. Ну-ну-ну. Зік. Лежать. Так. Супер. Дай. Зік. Лежать. Так. Супер. Дай. Зак. Зак. Не-не-не-не-не, не путаем. Зак. Лежать. Так. Ха-ха. Супер пес. Дай. База. Ко мне. Рядом. Вокруг. Да. Ха-ха. Супер пес. Молодец. Дай. Рядом. Вокруг. Так, <laughs> ха-ха, браво, пес. Молодец. Дай. Ко мне. Рядом. Ко мне. База. Рядом. Вокруг. Так, ай, супер пес. Молодец. Дай. Лежать. Сидеть. Стоять. Сидеть. Стоять. Рядом. Так. Тобто, просто граючись, просто наводячи собаку на якусь поведінку, ви можете винагороджувати видачі м'ячика. Тобто і ви вашу гру не просто... Прямо сиди сюди, давай м'яч. Ложись. Ложись, мой хороший. Тобто ви вашу гру не просто накидуєте тупо м'ячики або пулери, а ви використовуєте взаємодію, вчите собаку робити якісь трюки і кожен раз ви нагороджуєте це м'ячем. А можна комбінувати їжу з м'ячем. Можна певні трюки спочатку відпрацьовувати на їжі, додавати точність руху, а потім винагороджувати іграшку, а потім повністю переходити на іграшку. Тому ми рекомендуємо розвивати ігрову мотивацію, тому що в грі дуже багато драйву, і командочки вони виходять дуже веселі, драйвові. Плюнь. Праймик, ко мне. Глаз. Ты шо, глаз? Глаз. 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 Кис. Так ты шо? Какой ты молодец. У, пес. Я, бачите, розмовляю з собакою постійно, я хвалю його. Супер пес, який молодець ти мій красун вообще. Браво. Супер. Який ти красунчик, який молодець. Так, ха-ха, боже мой. Супер пес. А ну иди сюда. Дай. Ко мне. Лежать. Стоять. Сидеть. Стоять. Да. Супер пес. Молодец. А ну давай, а ну давай. Дай. Боже мой, какой ты молодец. Рядом. Раз, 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 раз. Так. Супер пес. Молодець. Отак. Отак. Ой. Знову не завжди можна забирати м'ячик, просто можна погладити собаку, похлопати його, щоб йому просто по кайфу було поруч з вами. Поборолись, поборолись, погладили, супер пес. Поборолись, поборолись. Іди сюди. Погладили. А, супер. Ох, пес. Слідкуйте за мовою тіла. Як собака реагує на ваші дотики, як собака реагує на вашу гру, чи не перезбуджується, чи не зажимається. Має бути веселий, зацікавлений. База. Супер.
І після тренування теж можна розслабитись. Особливо з малінуа. Якщо ми пам'ятаємо пораду, що собака має уходити з тренування трошечки незадоволений, то з малінуа навпаки, треба, щоб він розслабився, щоб не був нервовий, психований. І щасливий пішов з тренування без істерик. І ось ми попрацювали всього 12 хвилиночок. Дивіться, у нас. Ой. Щасливий пес лежить, жує м'ячик, задоволений і навіть трошечки втомлений. Да? Що? Все, ушов. Підписуйтесь на канал, всім гарного дня.